130П, земельна ділянка площею 500 метрів квадратних, мається кадастровий номер. Дана земельна ділянка будівля, яка знаходиться на обговорюваній земельній ділянці, знаходиться у власності Потапенка Олександра Миколайовича. Відповідно, звернувся Потапенко з заявою про зміну цільового використання земельної ділянки
Вони вже довгий час використовують зазначену земельну ділянку, там впорядкування саме на території. Там дуже багато власників і, відповідно, щоб не було там і смітників, і бур'янів, і платився податок на землю, пропонується підтримати в цілому зазначений проект рішення. Нема заперечень? Ставимо на голосування. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Олейников. За. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. За. Гаркуша. За. Киричишина. Котов. Багрієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Пятко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно, без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється.
Земельні ділянки перебувають у приватній власності громадян. Цільове призначення земельних ділянок для ведення фермерського господарства, тому відповідно до Земельного кодексу громадяни мають право змінити цільове призначення земельної ділянки, але за погодженням з міською радою. Тому даним проектом рішення передбачається затвердження проектів землеустрою та зміна цільового призначення земельних ділянок для ведення фермерського господарства на цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставимо в цілому на голосування. Лічильна комісія, проведіть голосування в цілому без змін.
Олейников.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк. За. Гаркуша. Киричишина. Котов. Багрієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Пятко. Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки Мовчану ТМ.
Ця земельна ділянка знаходиться у селищі Станційному та використовується для обслуговування об'єкту торгівлі. Відповідно, передаємо в оренду і в додатки до проекту рішення подано розрахунок орендної плати, який становить 10% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення, який поповнить бюджет міської ради.
Ставимо на голосування в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейников.
За.
Бортник.
Бушко. Гаврилюк. Гаркуша. Пішов, Киричишина. Котов. Лагодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки Друзь ІО. Те ж саме передаємо в оренду земельної ділянки по Грушевського 154А під 12% для обслуговування об'єкту торгівлі.
Для ведення.
Ставимо на голосування в цілому.
Да.
Лічильна комісія, прошу на голосування в цілому.
Олейник. За. Бортник. Бушко. Гаврилюк. Гаркуша. Киричишина. Котов. Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський. Черемис.
Бойко.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про укладення договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря ФГ Павловський МВ. Ставимо на голосування.
Ну там же ж соціальна угода, да.
Угода підписана. Угода
Да.
На тих умов.
підписана на ту суму, яка була
Так.
Просто я просив депутатів, щоб просто почули, що у нас є земельні ділянки, які у нас є це право, незалежно від того, хто її орендує, але виходить так, що у нас заключені договори на більшу її ставку вже в оренду.
рекомендована. Він подзвонив. Трошки інакше, Юрій Анатолійович, я повідомлю, дивіться, стосовно нових ділянок, які сформовані, будуть передаватися, там земельні торги.
Ні, я просто давайте я докажу.
Там, де є переважне право використання земельної ділянки, він використовує останній раз і укладає угоду. На комісії було рекомендовано не 3600 за гектар, а 4 тисячі за гектар. Була угода укладена, і відповідно він використовує.
Да, ну це не, я не тільки за цю ділянку.
Це за які ділянки?
Павловський.
А.
Це земельні ділянки, які в оренді, ну, на сьогоднішній день, в яких є переважне право. Депутати можуть відмовити в переважному праві, і тоді на обичний аукціон виходить ділянка. На обичних аукціонах у нас вже там була набагато більша орендна плата, там до 7 тисяч.
Різний, але є і менші.
Да, і я просто пропонував Вікторівні, щоб вона зробила ревізію, скільки у нас таких договорів лишилося, і щоб ми все-таки на наступних рішеннях своїх враховували те, що ми заробляємо набагато більше грошей, і цей договір на 7 років, що за 7 років ставка може лишитися на рівні там 12%.
Ми ось останній аукціон було він менше. Так.
Ну, я маю на увазі по-іншому.
Якби
Але
Сусідня земельна ділянка 4 тисячі на аукціоні.
Да, але дивіться, тоді, коли укладався договір раніше, по оренді, ж так само давала міська рада.
Зауваження.
І коли писали договір переважне право, то треба, значить, інше.
Да,
Ми то зараз прикладаємо, вже переважного права не буде. Але якщо рішенням сесії було надано право продовження земельної ділянки з переважним правом, ми не можемо порушувати законодавство і дає можливість сьогодні укласти, відповідно, ще й збільшуючи розмір орендної плати. Тому пропоную, а в подальшому, коли закриються ці питання, в договорах про передачу оренду через аукціони не прописувати переважного права для того, щоб не було конфлікту подальшому.
Да, процедура переважного права вирішення на аукціоні, вона дуже цікава, і якщо її для себе прописати, вона, ну, вона не хуже виходить.
Юрій Анатолійович, я дивився так само, слідкую за цими аукціонами.
Де кадастровий лист присилав.
Є аукціони, які проходять з вищою вартістю, але є аукціони, які проходять з меншою вартістю.
Ні, не просто сусідні ділянки, а це ви так кажете сусідні. А у нас є ділянки, яку ми за 7 тисяч продали.
Так, але є які ще й менше, ніж 3600.
Нічого страшного.
І по дві, і по дві триста.
Для цього є справедлива вартість.
Да. Ні, от того і кажу, що тут палка два кінця, але переважне право, якщо прописує власник землі.
Не два. Зато прибирається питання корупції.
Ні, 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 не за то.
Ну як? А, не прибирається? Ну хорошо, що воно не прибирається.
Не прибирається взагалі. Це сьогодні, коли генеральний орган вирішує.
Корупція лишається.
Тому прошу підтримати в цілому, прийняти даний проект рішення. Прошу проголосувати.
Просто аукціон прибирає корупцію.
Олейников. Бортник.
Все потім. І для того і прозоро ми працюємо.
Бушко.
Да.
Гаврилюк.
За.
Маркуша. Киричишин. Котов. Огієнко. Луценко. Остапенко.
Є.
Редько.
Да.
Уманський.
Да.
Керемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Рашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про припинення права постійного користування землею.
Земельна ділянка знаходиться по вулиці Червона площа Івана Огієнка, номер 14. Змінився власник будівлі, відповідно утворена нова юридична особа, тому даним проектом рішення припиняємо право користування, постійного користування земельною ділянкою по вулиці Червона площа, 14 Івана Огієнка, яка використовувалась Новобузькою центральною районною лікарнею. Прошу підтримати даний проект рішення.
Впорядковуємо документи на земельну ділянку під багатопрофільну лікарню міської ради. Прошу підтримати в цілому без змін. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Олейников. Бортник. Бушко.
Да.
Гаврилюк. Маркуша. Киричишин. Котов. Гордієнко.
Да.
Луценко. Остапенко. Редько.
Да.
Уманський.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу земельної ділянки в постійне користування. Ну, відповідно, скасували і надаємо багатопрофільній лікарні відповідним рішенням ту ж саму земельну ділянку в постійне користування. Прошу підтримати в цілому без змін.
Олейникова. За. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. За. Гаркуша. Киричишина. Котов. Гордієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Редко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про створення громадського пасовища та затвердження положення про громадське пасовище на території Новобузької міської ради. Пропоную підтримати і 21 гектар відповідно відвести під громадське пасовище.
21 гектар – це селище Станційне.
Да.
І 27 гектар 6051 квадратний метр – це Чкаловське пасовище. Даним проєктом рішення передбачається створення громадського пасовища.
Щоб не було розпаювання, все-таки залишили для поголів'я земельні ділянки і в подальшому ми їх закріпили і все-таки людям залишили це.
І звільнення від плати за
Так, пропоную підтримати в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. За. Бушко. Гаврилюк. За. Гаркуша. Діброва. За. Киричишина. Котов. Котов. Гордієнко. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Редко.
За.
Уманський. Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра. Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємства переробної, машинобудівної та іншої промисловості Белінському Михайлу Миколайовичу.
В цілому.
В цілому поступила пропозиція в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу провести голосування.
Олейникова. За. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк. За. Гаркуша. Діброва. За. Киричишина. Котов. Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Редко. Уманський.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про відмову передачі земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Гатку ПГ. Ставимо в цілому? Лічильна комісія, прошу голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. За. Бортник. Божко. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. За. Киричишин. Котов. Гордієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Редько. Уманський.
За.
Черемис. Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення ОСГ. В зв'язку з тим, що воєнний стан, ми сьогодні не маємо права роздавати зазначені земельні ділянки, відповідно приймається дане рішення для того, щоб звернення було виконане. Прошу підтримати в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проголосувати.
Олейникова.
За.
Бортник. Божко.
За.
Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. За. Киричишин. Котов.
За.
Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Редько.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про відмову затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в наданні та наданні у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства Фабіан ІП. Теж та сама формулювання в зв'язку з забороною законодавства на даний час. Прошу підтримати в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Божко. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. За. Киричишин. Котов.
За.
Гордієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Редько. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, дякую за активність. Порядок денний чергової 38-ї сесії вичерпано. Дозвольте мені.